Наша пам'ять має властивість захищати психіку від скрути, досвіду нелегкої долі, пережитого пекла в минулому. Наші люди в полоні у ворога не мають можливості навіть захищати себе. Негативні спогади можливо зафарбувати позитивними моментами життя, а убранці в неволі зафарбовують людяність та особистість кати. Звільнені з полону воїни, в ваших лабіринтах пам'яті знаходяться ключі до порятунку життів тих, кого не відправили разом з вами на обмін, але ви можете привідкрити браму невідомості. Подивіться, будь ласка, на світлини, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ми голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.